Вітаю телеглядачів в ефірі «Подія дня» на календарі двадцять третє квітня, вівторок, а отже настав час новин. За офіційними даними, щомісячно до органів міліції в місті Біла Церква надходить близько вісімсот вісімдесят повідомлень про вчинення насильства над жінкою. І кожен факт насильства – це сльози та страждання слабкої статі. Саме з цього приводу, за підтримки Міжнародного фонду відродження, двадцять другого квітня на площі Тараса Шевченка відбулась громадська акція «Молодь проти насильства».
Стоп насильству! Насильство не безкарне!
Таке гасло громадської акції «Молодь проти насильства». На площі Шевченка волонтери, студенти юрфаку Білоцерківського національного аграрного університету роздають матеріали щодо захисту прав жінок та інформацію про функції органів, уповноважених протидіяти насильству у сім'ях. Молодь з'ясовувала, як реагують перехожі на випадки насильства.
Щороку у нашому місті фіксують близько десяти тисяч насильства щодо жінок.
На площі розмістили три п'ятнадцятилітрові відра з водою, які символізують сльози скривджених білоцерківчанок. І така акція не була б актуальною, якби ця проблема не була надто поширеною у нашому місті. Білоцерківська спеціалізована природничо-тематична школа номер шістнадцять сьогодні була переповнена дитячими талантами, а саме вихованцями дошкільних закладів міста. І все тому, що там відбувся концерт «Веселі нотки». Детальніше в сюжеті. Веселими кольорами грає зал школи номер шістнадцять. Для вихованців дошкільних навчальних закладів сьогодні справжній дебют. Музичні керівники дитячих садочків гарно постаралися. Тут лунають жарти, вірші, пісні і, безумовно, танці. Кумедна малеча показала усі свої таланти та подарувала усім присутнім, педагогам та батькам усмішки на устах. Концерт «Веселі нотки» повністю виправдовує свою назву та показує, яким є світ дитячої творчості. Це були найактуальніші події дня сьогоднішнього. Як казав один мудрець, життя – це не ті дні, що пройшли, а ті, що запам'ятались. Нехай ваше життя буде сповнене тільки гарними спогадами. А наразі час дізнатися, якою буде погода середи. Хмарний та сонячний водночас день нам завтра обіцяють синоптики в Білій Церкві. День буде теплим, температура становитиме близько двадцяти одного градусу тепла, проте можливий короткочасний дощ. Швидкість вітру сягатиме шість метрів за секунду. Вночі позначка термометра опуститься до плюс восьми градусів. Швидкість вітру два метри за секунду, опадів у нічний час не передбачається. Це був прогноз погоди на завтра. Бажаю вам гарного весняного настрою, нехай щастить!